Так поки він пішов, маю тікати, спробую туди піти. Шо це?
Привіт, подруго! Я прийшла тебе рятувати.
Шо ти хто така взагалі?
Та я цей, е, Дімина знайома. Він сказав, що треба там чимось тобі допомогти, от я і прийшла. До речі, цього Петрушку я знаю. Він колись сказав, що типа хоче зі мною дружитися. Так от, він мене бросив, коротше, одну. І все, я прийшла його налупить.
А, зрозуміла, то тобі теж від нього дісталося.
Так, ще й як. Ну що, ти дійсно повірила, що я Дімина знайома? Скоро дізнаєшся, хто я насправді, але це секрет.
Дуже цікаво дізнатися.
Добре, пішли тоді звідси. Фух, наче втікли. Сподіваюся, що Петрушки нема десь поряд, бо щось не хочеться втікати знову.
Я теж сподіваюся, дуже страшно.
Ну нічого, не переймайся, все буде добре. Я точно знаю, що він ще десь тридцять хвилин має поспати. Я, коротше, його вирубила, <laughs> надію, що з ним все буде добре.
Ах, жалко Петрушку, хоча він і злодій, але він все одно ж людина. Як ти могла так його набить?
Ти що, знущаєшся? Він же тобі не давав проходу в школі. Він постійно тебе на якісь ці кликав, на якісь побачення у фільмі. Ти ж маєш радіти.
Та звичайно радію, ти що? Я ж просто пожартувала.
Ну тоді добре. Щось мені недобре, не розумію, що сталося. Ізабель мене обманула, як вона так могла, ще не понімаю. І я, типу, їй предлагав в Дубай поїхати, а вона, отже ж така, все, не буду виходити за неї заміж. Але я маю знайти Надію, вона від мене не втече. Нічого, подивимося, де воно ховається. Майже весь ліс обшукав, але де ж вони є? Нічого, зараз знайду. Може, вони можуть бути там? Зараз я пошукаю. Когось бачу, напевно, це вони. Підійду ближче.
О, здається, я вас знайшов. Ну, зараз ви у мене получите.
Що? Як ти нас знайшов?
Взагалі-то мені не треба було вас шукати. Ви були просто на видному місці.
Ізабель, тікаймо. Мені дуже страшно.
Все, досить з мене цього маскараду. Насправді я.